Спортсмени Донеччини й надалі продовжують прославляти рідний край та приймати участь у різноманітних змаганнях. тринадцятого-чотирнадцятого квітня в місті Дніпро відбувся відкритий чемпіонат Донецької області з кікбоксингу. В ньому прийняли участь сто спортсменів з Донецької, Дніпропетровської та Харківської областей.
Спортсмены Мирнограда, Федерация кикбоксинга Мирнограда хорошо выступили, заняли третье общекомандное место, взяли кубок. У нас традиция, мы в последнее время без кубков не проезжаем. Выиграв пять первых, девять вторых и два третьих места. Воспитываем детей победителями. Как говорили в Древней Греции, человек должен быть развит физически и духовно.
За словами юних спортсменів, змагальний досвід неабияк важливий для фізичного розвитку та загартовування. Саме наполегливі тренування та підтримка тренера допомогли їм досягти гарного результату.
Ну, я уже занимаюсь четыре года, и мне этот спорт нравится, потому что, ну, я становлюсь сильнее, здоровее, ну и тем самым увереннее в своих силах. Соревнования прошли успешно, я занял первое и второе место.
Занимаюсь кикбоксингом два года. Наши последние соревнования прошли успешно. На них я занял первое, второе место и кубок небольшой. Спасибо огромное нашему тренеру за его старания, тренировки каждый день и поддержку.
Я зайняв перше та друге місце на <clears throat> чемпіонаті Донецької області. Ем, Я займаюся вже чотири роки. Е, Ці е, соревнування були для мене, ну, були противники дуже сильні. Наша команда перемогла, тому що ми сильні духом.
Для Олександра змагання у Дніпрі виявилися першими. Попри це, хлопець зміг виступити досить гідно.
Были первые соревнования, участвовал в двух разделах. В первом один бой выиграл, второй проиграл, во втором проиграл. Ну так, в принципе, соревнованиями доволен.
За словами тренера, повернувшись з Дніпра, кікбоксери розпочали підготовку до наступних змагань.
У нас соревнования каждый месяц. Сейчас идет сезон, на месяц по двое соревнований. Сезон пошел. Сейчас пойдут чемпионаты Украины. В Киеве и в Днепре.
Тож колектив телебачення КАПРІ вітає спортсменів із отриманими результатами та бажає успіхів у подальших змаганнях.